Дякую всім за зустріч. Зустріч ця важлива для мене особисто для впевненії для вас для України. Наприкінці минулого року ми домовились з вами, з усіма, відзначати день міжнародної міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Вчора відбулося. Це свято, цей день. Я хотів вас всіх привітати. Знаю, що ви були вчора в Києві, було посаджено сад міжнаціональної злагоди. Так, ну, на жаль, на жаль, не було можливості бути присутнім, але дуже важливо, що кожен народ висадив своє дерево. Гарна традиція, впевнений, що. Щороку буде така можливість зустрічатися і буде можливість розширюватись. Національні меншини справді роблять багато щоб наша країна перемогла в цій жорстокій війні проти агресора, який розпочав цю безумовну трагедію для України, як ми бачимо, для України Європи. Виклик для всього світу. і Я хотів би подякувати абсолютно всім і героям, нашим герої цієї війни і є серед наших національних спільнот, серед наших національних меншин. Ми дуже за це вдячні. Багато багато різних представників багатьох народів нашої нашої дружньої України. Дякуємо вам ще раз ще раз. Ми віримо в незламність України і в вашу особисту незламність. Я хочу, щоб ви знали Запоріжжя з Україною, Запоріжжя триває оцей тип форпост. Цю незалежність відстоюють. Пропозиції надавали до цього плану. в Україні. Голос українців має бути національних А що отримали максимальний результат?